Ернест Гемінґвей не просто письменник. Він був спортсменом і мандрівником, мисливцем та рибалкою, солдатом та військовим кореспондентом, талановитим журналістом, лауреатом Нобелівської премії та одним з найталановитіших представників літератури втраченого покоління. Для багатьох Гемінгвей був утіленням кодексу справжнього чоловіка, що означало уміти постояти за себе, залишатися людиною за будь-яких обставин і знати, що переможець не отримує нічого. Коли хлопчику виповнилося 3 роки, батько подарував йому рибальське знаряддя, а згодом мікроскоп та рушницю. Відтоді рибальство та полювання супроводжуватимуть письменника впродовж усього життя. Батько, лікар за фахом, часто брав хлопчика із собою до хворих із різних верств суспільства і давав сину уроки не лише соціальної, а й національної толерантності, бо практикував у індіанській резервації. Закінчивши школу, майбутній письменник категорично відмовився продовжувати навчання і заявив, що мріє потрапити на фронт. Але на заваді стала давня травма – пошкоджене під час занять боксом око. Але він вступив до Червоного Хреста 1918 року як водій санітарної машини і потрапив на Італо-Австрійський фронт. Його вантажівку часто бачили на передовій. Життєві враження від побаченого і пережитого сформували у Гемінгвея різке відторгнення війни. Справжній успіх прийшов до Гемінгвея після виходу роману «І сходить сонце». Епіграфом до твору став вислів «Ви всі втрачена генерація». Пізніше терміном «втрачена генерація» почали позначати помітне явище світової літератури. Гемінгвея захоплювали сильні жінки, які доглядали поранених, ганяли на автомобілях, виходили в море на яхтах і нарівні з чоловіками брали участь у сафарі. Ернест Гемінгвей користувався надзвичайною популярністю серед жінок, але не любив крутити романи на стороні. Чергове нове захоплення найчастіше закінчувалось шлюбом. Таким чином, письменник був одружений 4 рази. Він мав 3 синів від перших 2 дружин. Під час написання своїх творів Гемінгвей найчастіше їв арахісове масло та бутерброди з цибулею. Він любив смачно поїсти та вмів готувати. Якось він навіть опублікував власний рецепт яблучного пирога. Гемінгвей мав пейрофобію – страх публічних виступів і ненавидів роздавати автографи. Тому автографи Гемінгвея надзвичайно цінувались. Одного разу фанат Гемінгвея на ім'я Віктор Хілл посперечався з приятелем, що зможе отримати автограф великого письменника. 3 місяці настирливий шанувальник переслідував письменника, і нарешті той здався і написав на обкладинці книги: Віктору Хілу, справжньому сучому синові, який не може зрозуміти відповіді «ні». Письменник був надзвичайно активним і постійно здійснював адреналінові мандрівки на сафарі до Африки, на кориду до Іспанії. Повсякчасний ризик став стилем життя Гемінгвея. Серед великих трофеїв письменника – 3 леви, 27 антилоп та буйвол. Він навіть побував у бика на рогах під час кориди. А одного разу він допоміг цирку. Коли дресирувальник захворів і вистава опинилась під загрозою зриву, Гемінгвей зайшов до клітки з левом і виконав номер. Такі вчинки могли коштувати життя письменникові, який постійно наче грався зі смертю. У 1941 році Гемінгвей придбав катер, який перегнав на Кубу. Він захопився морською рибалкою, а щоб захистити свій улов від акул, встановив на катері кулемет. Одного разу Гемінгвей побив світовий рекорд, зловивши за день 7 марлінів. Під час Другої світової війни Гемінгвей оголосив Гітлерові особисту вендетту, а з літа 1942 і до кінця 1943 років Гемінгвей полював на катері за німецькими підводними човнами. З Антуаном де Сент-Екзюпері письменник познайомився в окопі під час Другої світової війни. У Гемінгвея був улюблений кіт Сніжок із 6 пальцями на лапах, якого йому подарував знайомий. Сьогодні у музеї Гемінгвея у Флориді мешкає принаймні 50 нащадків Сніжка. Шестипалість передалася половині з них. І до цього дня багатопалих кішок називають котами Гемінгвея. Протягом життя письменник відчував, що його ніби оточує низка нещасть. Його батько, сестра і молодший брат здійснили самогубство. Намагалися звести рахунки із життям коханка Джейн Мейсон та паризький друг, письменник Скотт Фіцджеральд. Один із перших біографів письменника викинувся з вікна. За своє життя Гемінгвей хворів на сибірку, малярію, рак шкіри та пневмонію. Він пережив діабет, 2 авіакатастрофи, розрив нирки та селезінки, гепатит, перелом черепа та роздроблення хребта, мав гіпертонію, але помер не від хвороби. В останні роки свого життя Гемінгвей був одержимий психічним розладом. Письменник був переконаний, що за ним стежать. Особливо цей страх посилився під час його перебування у психіатричній клініці Майо, де його лікували електрошоком. Своєму другу у телефонній розмові він сказав про наявність підслуховуючих пристроїв у кімнатах клініки. Тоді письменнику ніхто не вірив. Лише через 50 років після смерті письменника з'ясувалося, що за Гемінгвеєм дійсно було встановлено стеження та прослуховування.
Після 13 сеансів електрошокової терапії він втратив пам'ять і здатність писати. 2 липня 1961 року, через кілька днів після виписки з клініки Майо, Гемінгвей застрелився з улюбленої рушниці, не залишивши передсмертної записки. Модель цієї двостволки тепер зветься Гемінгвей.